Всім привіт! В сьогоднішньому відео я хочу розказати, як купувати криптовалюту на централізованих біржах, таких як Binance, Bybit, OKX, ну і прочих всіх біржах, які являються централізованими, якими виступають гарантами, що з вами коштами буде все добре при переведенні якби їх на біржу. В общем, мої підписники знають, що цей канал з приводу криптовалюти, моїх торгових планів, моїх трейдів. Но якщо ви новачок на моєму каналі, якщо ви перший раз на цьому відео, якщо ви також підписані на мене і не маєте ще свого рахунку на Binance, то в сьогоднішньому відео я вам розкажу, як завести на біржу гроші і як зробити це все безпечно. Поїхали. І так, зараз в мене відкритий Binance. Ось як виглядає ця платформа. Це найпопулярніша централізована біржа. І так, перше, що ми почнемо, як ми будемо заводити гроші на біржу. Ми будемо заводити гроші на біржу через систему P2P. В принципі, я інші не випробував навіть. Я як спробував цю, то в принципі цей користуюсь. P2P. Що це P2P? P2P – це ти шукаєш якби людину, брокера, не пам'ятаю, мабуть, брокер, да, або посередника, якому ти відправляєш гроші, свої фіатні гроші, тобто гривні або долари, в кого як. А вже потім за фіатні тобі ці гроші за якийсь певний термін часу відправляють тобі криптовалюту вже на аккаунт. Тобто ти зі своєї карти відправив йому на карту, а він зі своєї карти, якби, завдяки того, що ти йому відправив на карту, то з Binance він тобі на Binance перекине. Тобто це робиться таким методом. Чому я такий метод вибираю? Чому це метод має дуже багато переваг? Ну, перше, це те, що це платиш дуже мало комісії за цей метод. Тобто люди, які обмінюють так криптовалюту, то беруть дуже мало комісії. Ну і плюс зараз у нас в Україні дуже багато зробило обмежень з приводу криптовалюти. Тобто я знаю дуже багато обмежень з приводу заводів коштів на біржу. Тобто я знаю, що там, якщо перевищить 50 тисяч гривень, то можна там влипнути під податкування і так далі. Тому P2P якраз саме той самий метод, який можна використовувати, але P2P не як арбітраж, а P2P саме, щоб заводити гроші собі на Binance. І так, у мене зараз відкритий інтерфейс Binance, куди нам першим ділом треба натискати. І так, першим ділом у нас висить тут кнопочка «Депозит» така яскрава. Ми натискаємо на неї, і тут далі є пункт меню. P2P торгівля, купівля за гривні, депозит в гривнях, ну і депозит криптовалюти. Ми натискаємо P2P торгівля. Це наш метод, завдяки якому ми будемо перекидати гроші. І так, я перейшов на відділ P2P. І так, перше, що у нас є, це купівля або продаж. Ми або купуємо, або продаємо криптовалюту. І забув з самого початку відео упомянути, що я вам покажу, як і купити, і так і продати криптовалюту, тому я думаю, вкладусь там в коротесенько. Тому... І так, у нас зараз відділ купівля і продаж є. Нам треба її купити. Далі.
Сума транзакцій, тобто ми будемо купувати все за гривні. Далі способи оплати. У мене лічна карта Монобанк, тут можна вибрати Приватбанк, ПУМБ, Альфа-банк, ну і так далі. І далі, яку ми криптовалюту хочемо отримати? Я всім раджу купувати криптовалюту, ну, за любу фіатну суму, за любий фіат, тобто за гривню, за долар, але отримувати на Binance в доларах, в USDT. Тобто ці долари вже можна конвертувати в біткоін, в інші різні монетки. Тобто не раджу вам купувати їх в інших монетках, просто свого досвіду. Ну і далі ми вводимо суму транзакції. Я введу 400 гривень. От. Ну і дивіться, я ось ввів суму транзакції, як ми бачимо, ось за 1 долар беруть 44,27 гривень, тут 44,28. І чим більше якоби ціна росте, тим менше ви отримаєте доларів. Тому треба вибирати найвигіднішу пропозицію з співвідношенням виконаних угод. Тобто, якщо ми можемо подивитися, оцей контрагент, не буду читати його ім'я, підтримує банки як ПУМБ, як Приватбанк, як Альфа-банк. От, і в нього 99,58% успішних якби, ну, відгуків і 92,90% успішних угод. Далі тут можна нижче побачити іншого контрагента, якого 96 успішних виконаних угод. Тому я думаю, в принципі, одну копійку зекономити нема сенсу. Мені треба, щоб були гроші на біржі. І так, ми вибрали хорошого надійного контрагента. Далі натискаємо кнопку "Купити USDT". Далі нас переносить в отаке меню, якщо ви на комп'ютері це все робите. Контрагент розписує правила, що де і як робити. Ну і вписуєте суму, яку хочете завести на біржу. Давайте впишу 400 гривень. Далі мені тут одразу пише, скільки я отримую в доларах. Комісія за обработку 5 центів, чи то менше 5 центів. В общем, да, отака комісія. Ну і спосіб оплати також встановлюємо. Я встановлюю карту Монобанк. Ну і розміщую ордер. Тобто ми впевнилися, що наш контрагент, він не скам, тобто він виконує всі угоди і так далі, у нього є відгуки. Ну і все, як ми вибрали контрагента, ми тиснемо "Розмістити ордер". Далі нас переносить в цей ордер і пишеться: ордер створено, сума фіату, ціна, скільки нам прийде. І так, дивіться, нам дана зараз карточка і даний банк, аккаунт, куди скидати ці гроші. Зараз перекидаємо гроші і чекаємо, поки він нам відповідь скине криптовалюту. Ну і після того, як ми дійсно оплатили, перевели гроші йому на картку, підтвердили, що ми оплатили, скинули йому квитанцію, то нам перекладають гроші на наш аккаунт Binance. Все, гроші вже в мене на балансі. Тобто Тепер я вам покажу, як продати криптовалюту. Все те саме робимо, заходимо, P2P торгівля, вибираємо гривні. І далі замість купівлі пишемо продаж. Ну і сума транзакції 400 гривень. Вибираю ту ж саму людину, у якої було 99,7 виконання угод. Ну і далі ввожу 11 доларів, давайте все ввожу, 10,5. Ну, блін, більше трохи виведу, правда, ну по барабану, в принципі, і так зароблю. І так, я все те саме ввожу, що і при купівлі, тільки треба ще ввести свої дані карточки. Моя карточка ось отута, і ми натискаємо продати USDT. Ордер успішно оформлено. І далі чекаємо, поки нам надішлють кошти на карту, а вже потім натискаємо платіж отримано, і ви перевели криптовалюту з криптовалюти собі на карточку. Ну і після того, як нам перекинули гроші на нашу карту, підтверджуємо, що платіж отримано. Я підтверджую. Тепер вводимо, ну, в кого присутня двохфакторна аутентифікація, вводимо код з аутентифікатору з електронної пошти. Ну і все, в принципі, гроші на вашій карті, ви виділили їх з біржі. Тому всім, кому сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Скоро будуть нові відео. Всім пока.